Ранок у домі Олексія завжди починався однаково, із запаху смажених млинців, шуму чайника і трьох голосів, які змагались, хто голосніше попросить ще трошки шоколадного сиропу. «Тату, а в мене коса крива», – обурювалась Віра, старша, вже семикласниця. «То не крива, то асиметрична», – усміхався Олексій, стоячи з гребінцем у руках і намагаючись приборкати її густе волосся. «А мені бантик не той», – кричала Тетянка, наймолодша, яка вважала себе майбутньою модною блогеркою. «А я не хочу в школу, бо в нас сьогодні самостійна», – додавала Анастасія, середня. Олексій, озброєний терпінням і гумором, виконував роль мами, тата і домашнього шеф-повара одночасно. «Усе, марш до столу! А хто сьогодні скаржиться, що не хоче йти до школи, той миє посуд». Дівчата завмерли на секунду, потім дружно сіли за стіл. «Ти несправедливий, тату», – сказала Віра з поважним тоном дорослої жінки. «От якби мама була». Тиша впала на мить. Навіть чайник перестав свистіти. Олексій зупинився, обережно поставив тарілку на стіл і відповів спокійно. «Я знаю, доню». Віра тихо опустила очі. «Я просто сумую, тату». Він сів поруч і обійняв усіх одразу. «І я, дівчатка, але знаєте, що мама зараз сказала б, якби побачила нас?» «Що?» – хором запитали троє. «Та що ви знову натворили на кухні? Негайно прибрати!» – засміявся він. Дівчата вибухнули сміхом, і напруга зникла, як пара над чайником. Після сніданку Олексій зібрав доньок до школи. У коридорі традиційна метушня. «Настю, де твій рюкзак? Тетянко, носовичок. Віро, не забудь малюнок для вчительки». «Тату, а ти впораєшся сьогодні без нас?» – з удаваною серйозністю спитала Настя. «Я? Та я тут як на фронті. Сам собі герой», – жартував він. Вони обнялися на порозі, і коли двері зачинилися, в хаті стало дивно тихо. Олексій глянув на стіл, порожні тарілки, розлитий сироп. Усе говорило про життя. А потім на фото, що висіло на стіні. Марина, його дружина, усміхалась з рамки. «Бачиш, Люба», – прошепотів він, – «наші дівчатка ростуть і такі схожі на тебе». Він зітхнув і почав збирати посуд, а десь у глибині серця подумав: може, і справді їм потрібна мама, не замість тебе, а поруч із нами.
Увечері, коли тато вже спав після важкого робочого дня, у дитячій кімнаті зібралась таємна рада трьох. На столі ліхтарик, записник і велика миска з попкорном. Отже, серйозно почала Віра, старша і найвідповідальніша. Тату сам ніколи не одружиться. Він каже, що нам і так добре. Але ж ми знаємо, що це неправда. Йому сумно. Та точно, підтримала Тетянка, хрустячи попкорном. Я бачила, як він на сусідку дивився. На яку? На пані Ліду з третього будинку? Здивувалась Анастасія. Ага, вона йому махала рукою, а він так розгубився, що вилив собі чай на штани. Дівчата засміялись, але сміх швидко стих. Нам потрібна мама, сказала Віра тихо, але твердо. Не чужа, не мамин замінник, а добра, щоб любила нас і тата, і щоб залишилась. Настя задумливо потерла олівець. Тільки як її знайти? Тетянка підскочила, очі загорілись. Я знаю. Давайте напишемо оголошення. Дурненька, яке ще оголошення? Засміялась Настя. Таке, щоб усі бачили. Шукаємо маму для нашого найкращого тата, гордо сказала мама. Віра зиркнула на неї, потім на телефон. Знаєш, Тетянко, у цьому є сенс. Ми можемо зробити пост в інтернеті. Там усі шукають роботу, котів і навіть друзів. А ми маму. Через годину в телефоні з'явився текст. Ми три сестрички, Віра, Анастасія й Тетянка. Наш тато найкращий в світі. Він пече млинці, заплітає коси і завжди нас смішить. Але він сумний, бо ми не маємо мами. Ми шукаємо добру жінку, яка зможе його розвеселити і не боїться нас. Після короткої наради вони додали ще. Бонус. Тато гарно пахне, не хропе і знає всі казки на пам'ять. Настя натиснула «Опублікувати», і трійця затримала подих. Все, оголосила Віра. Місія почалась. Наступного ранку телефон не замовкав. Коментарі сипалися, як сніг. Одні жінки писали «Я розчулилась до сліз», інші «Де можна познайомитись із вашим татом?». Хтось навіть пропонував зняти сюжет для телевізійної програми. Олексій, нічого не підозрюючи, чистив картоплю на кухні, коли до нього прибігла Настя. «Тату, тату, тебе шукають у Фейсбуці». «У чому шукають?» – не зрозумів він. Коли Віра показала йому пост, чоловік сів прямо на табуретку.
Дівчата, що ви наробили? Ми ж тільки хотіли допомогти, виправдовувалась Тетянка. Ти ж сам казав, що мама завжди приходить, коли її не чекаєш. Олексій потер лоба, а потім не витримав і розсміявся. Ну ви й хуліганки, хоч би фото гарне вибрали. Я ж там із кастрюлею. Того вечора він довго сидів біля вікна, дивлячись, як дівчата малюють лист для мами, який хочуть показати кожній жінці, що приїде. І десь у глибині душі, попри збентеження, йому стало тепло. Бо, може, доля справді вирішила допомогти через дитячі серця, що так щиро хочуть любові. Після гучного інтернет-оголошення життя сім'ї Олексія перетворилось на справжню пригоду. Телефон дзвонив без упину, а на пошту приходили десятки листів від серйозних з резюме до кумедних із сердечками і смайликами. Віра навіть завела окремий зошит, де записувала потенційних мам. Людмила, 42 роки, бухгалтер, любить порядок. Світлана, 35, косметологиня, весела. Ірина, 38, вчителька літератури, вдова. Це і є наші фіналістки, гордо заявила вона сестрам. Готуйтесь до випробувань. Тато про це дізнався випадково. Одного ранку Віра подала йому аркуш. Тату, ми організували співбесіду. Ти тільки не хвилюйся, усе культурно. Що? Олексій аж розлив каву. Яку ще співбесіду? Ну, кандидатки хочуть із тобою зустрітись. Діти, зітхнув він, ви мені кастинг влаштували чи передачу «Холостяк»? Тетянка гордо випрямилась. Тато шукає маму, краще звучить. Перша кандидатка Людмила. Пунктуальна, серйозна, у діловому костюмі. Прийшла рівно о 10 ранку, принесла торт і свій диплом бухгалтера. Я люблю порядок, сказала вона, роззираючись, і дітей, які його дотримуються. Через 5 хвилин Тетянка випадково чи не зовсім розлила сік на скатертину. Людмила скривилась. Ой, ну що це? Діти перезирнулись. Віра тихо записала у зошит. -1 бал, не мама. Друга Світлана, яскрава, усміхнена, в рожевому пальті, пахла ваніллю. Ой, які ви гарненькі! Вигукнула вона й одразу почала обіймати дівчат.
А це ваш татко? Який красень. Тетянка хихотіла, а Настя уважно спостерігала. Під час обіду Світлана випадково спалила котлети, розмахуючи телефоном. Зараз сторіс запишу, як готую для найкращої сім'ї. Віра закотила очі. Тато, здається, ця пані більше любить телефон, ніж нас. Світлана через півгодини поспіхом поїхала. Я, мабуть, не для такої сімейної ролі, але ви чудові. Запис 0 балів. Мама онлайн. Третя Ірина прийшла скромно, з кошиком пиріжків і теплим поглядом. Доброго дня, дівчатка. Я трохи хвилююсь. Вона допомогла Насті з домашнім завданням, похвалила малюнок Тетянки, а Вірі сказала: «Ти схожа на тата очима і на маму, певно, серцем». Після вечері вона залишилась допомогти прибрати зі столу, навіть не чекаючи прохання. Тетянка прошепотіла: вона справжня. Коли Ірина пішла, Віра відкрила зошит і написала великими літерами: «Ірина, тест пройдено». Увечері Олексій сидів біля вікна і задумливо дивився. Дівчата обступили його. Тату, ну скажи чесно, хто тобі сподобався? Всі хороші по-своєму, сказав він, усміхаючись. Але з Іриною було просто і тихо, без гри, без показу. Віра серйозно кивнула. Так і є, вона не грала роль мами. Вона просто була сама собою. То, може, запросимо її знову? Спитала Настя. Не поспішай, відповів Олексій. Іноді треба, щоб доля сама зробила крок. Тетянка зітхнула, вкладаючись спати. Якби мама бачила нас зараз, вона б раділа, правда? Так, прошепотіла Віра, бо ми вчимося любити так, як вона. Щиро. А десь у тиші цього дому знову ожила надія, бо навіть ті, хто втратили любов, можуть її знайти, якщо відкриють серце. Наступної суботи дівчата вирішили час на фінальне випробування. Віра навіть склала план дій у блокноті. Ірина має приїхати на обід. Випробування – домашній хаос. Тест – секрет тата. І якщо витримає, обійми без слів. Настя хвилювалась. А якщо вона образиться? Якщо образиться, значить, не наша мама, відрізала Віра, у якій прокинувся командир. Я тоді зроблю вигляд, що я хвора, прошепотіла Тетянка. Подивимось, чи вона мене пожаліє.
Ірина приїхала з пиріжками й щирою усмішкою. Тато теж хвилювався, в сорочці, яку дівчата випрасували на удачу. «Я не знаю, чому ви всі такі загадкові», – сміючись, сказала Ірина, переступаючи поріг, «але вже цікаво». «У нас просто сімейна традиція», – серйозно відповіла Віра. «Хто хоче стати частиною нашої родини, має пройти маленьке випробування». Ірина посміхнулась. «Домовились, тільки не змушуйте мене стрибати через паркан». Спершу дівчата випадково розлили компот на скатертину. Ірина лише засміялась. «Так, тепер ви справжні діти, давайте серветки, разом приберемо». Потім Настя забула зробити домашнє завдання. «Допоможете мені розібратись у математиці?» Ірина сіла поруч, терпляче пояснювала, малювала кола й рисочки і навіть сказала: «Ти дуже розумна, просто не впевнена в собі». Віра мовчала і спостерігала. «Витримує, навіть не злиться», – подумала вона. Під кінець обіду Тетянка закашлялась і сіла на диван. «У мене болить горло», – тихо сказала вона. «Мабуть, я захворіла». Ірина одразу підійшла, торкнулася її чола, обійняла. «Ти тепла, треба чай із медом». І в ковдру. Вона принесла термос, накрила Тетянку й почала розповідати казку. Через кілька хвилин мала вже спала, а Ірина сиділа поруч і гладила її волосся. У дверях стояв Олексій. Він дивився на них, і в грудях щось защеміло. Не від жалю, не від смутку, а від тепла, яке він давно забув. Коли дівчатка розбіглись гратися, Віра тихо підійшла до тата. Вона пройшла всі випробування. Так, кивнув він, тільки, здається, випробовували сьогодні не її, а мене. Тебе? Здивувалась Настя. Так, усміхнувся він, бо я зрозумів, що боюсь не втратити любов, а прийняти нову. Минуло кілька тижнів після тієї місії «Мама». Дім Олексія нарешті наповнився справжнім спокоєм, таким, якого не було з часів Марини, його дружини. Дівчата обожнювали Ірину, разом готували вечерю, робили домашнє завдання, а вечорами грали у настільні ігри. Навіть тато почав частіше сміятись. Життя ніби знову знайшло смак, поки одного дня у двері не подзвонили. На порозі стояла жінка в червоному пальто, ефектна, з холодною посмішкою. «Привіт, Олексію», – сказала вона впевнено. «Не чекала, що тебе зустріну».
Він занімів. Олено? Так, відповіла вона. Твоя колишня наречена. Дівчата визирнули з-за дверей. Тату, це хто? Спитала Тетянка пошепки. Знайома з минулого, коротко сказав він, але голос йому зрадив, тремтів. Заходь. Олена пройшла до кімнати, ніби була тут удома. Я дізналась, що ти сам виховуєш дітей, почала вона, оглядаючись, і вирішила приїхати. Знаєш, ми б могли спробувати ще раз. Звідки така ідея, насторожився він. Ти ж завжди мріяв про сім'ю, а я нарешті дозріла. Вона кинула швидкий погляд на Ірину, яка саме заходила з кухні з чашкою чаю. А це хто? Нова друга? Ірина спокійно відповіла. Просто людина, яка любить цих дітей. І не прийшла сюди без запрошення. Олена усміхнулась холодно. Смілива. Але я не відступаю так легко. Увечері дівчата влаштували сімейну нараду на кухні. Вона мені не подобається, сказала Тетянка. Має очі, як у відьми. Не кажи так, зупинила її Віра. Але мені теж щось не по собі. А тато розгубився, додала Настя. Можливо, у нього ще якісь почуття до неї залишились. Але він боїться зробити помилку вдруге. І справді, Олексій був пригнічений. Він не очікував, що минуле так легко постукає у двері. Його мучили сумніви. А раптом доля дає другий шанс. А може, це випробування? Наступного дня Ірина прийшла тихо, як завжди. Я чула, що у вас гість. Не хочу заважати. Ірино, почекай, сказав Олексій. Я сам не розумію, чого вона приїхала. А я розумію, відповіла вона м'яко. Ти не вирішив для себе, чи готовий іти вперед. Я не хочу тебе втратити, прошепотів він. Тоді просто вибери серцем, сказала вона. Не зі страху, не з жалю, а з любові. Вона вийшла, залишивши його стояти посеред кімнати, розгубленого. Того ж вечора Олексій запросив Олену поговорити. Послухай, сказав він твердо, ми різні люди. Те, що було між нами, минуло. У мене тепер інше життя. Інше? Вона підняла брову. Та ти ж і досі сам.
Ні, відповів він і глянув на двері, де стояла Віра, Настя й Тетянка. Я не сам. Олена подивилась на нього і зітхнула. Ти змінився, Олексію. Раніше ти був м'якший. Раніше я боявся втратити, а тепер навчився берегти. Вона більше нічого не сказала. Тихо пішла, лишивши запах парфумів і холодну порожнечу в коридорі. Коли двері зачинились, дівчата підбігли до тата. Ми знали, що ти вибереш правильно, вигукнула Тетянка. Ірина стояла біля порогу, трохи розгублена. Олексій підійшов, подивився в очі. Пробач, якщо злякав тебе. Минуле повернулось, щоб я зрозумів, ким хочу бути зараз. І ким ти хочеш бути? Спитала вона тихо. Людиною, яка більше ніколи не дозволить любові пройти повз. Бо справжні випробування – це не ті, що готують діти, а ті, які приносить саме життя, перевіряючи, чи готове серце любити по-справжньому. Весна прийшла тихо, з теплим дощем і дитячим сміхом, що лунав з двору. Олексій стояв біля хвіртки, дивився, як дівчата бігають, і думав: оце і є щастя, просте, живе, справжнє. Ірина з'явилась непомітно, з букетом підсніжників у руках. Це для дівчат, усміхнулась вона. Віра, Настя й Тетянка підбігли, обійняли її. Ми вже думали, ти не прийдеш. Та ні, я просто не хотіла поспішати, відповіла Ірина. Деякі двері треба відчиняти повільно, щоб не злякати тепло. Олексій подивився на неї. Знаєш, ми всі проходили випробування, не дитячі, не вигадані. І тепер я впевнений, без тебе цей дім був би лише дахом над головою. Вона опустила очі, але усмішка не зникла. Того вечора вони всі вечеряли разом. Стіл накритий просто, але з любов'ю: картопля, пиріжки, салат, компот. Дівчата сперечались, хто краще співає. Тато розповідав смішні історії з роботи, а Ірина сміялась щиро, без натуги. Після вечері Тетянка принесла старе фото. Там була їхня мама, сказала Віра. Бо ми її пам'ятаємо, і ми її любимо.
Ірина взяла фото, погладила пальцем по краю. Знаєте, вона дуже гарна. І я впевнена, що вона рада за вас. Тато кивнув. Так, вона завжди хотіла, щоб наш дім був повен сміху. Ірина глянула на дівчат і тихо промовила: Тож дозвольте мені допомогти вам зберегти цей сміх. Минуло кілька тижнів, і життя стало справді спільним. Віра вже не записувала кандидаток у блокноті. Натомість написала: Сьогодні Ірина навчила мене пекти пиріжки. Настя почала приносити з школи квіти для мами, а Тетянка кожного вечора шепотіла перед сном: Дякую, Боже, що ти прислав нам її. Одного недільного ранку Олексій прошепотів: Дякую тобі, Маринко, за наших дівчат і за те, що ти послала мені Ірину. Ірина вийшла з кухні, витерла руки об рушник. Що ти сказав? Та нічого, усміхнувся він. Просто подумав, що життя іноді дає другий шанс, коли серце вже навчилось любити правильно. Вона підійшла ближче, обійняла його. У дверях стояли три маленькі янголи – Віра, Настя і Тетянка, притискаючись одна до одної і шепочучи: Нарешті ми всі разом. І цього разу ніхто не шукав ідеальну маму. Бо мама – це не хтось, кого знаходять. Це та, хто приходить, коли любов дозріває в серцях. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. До зустрічі!